Гроші не зайві, і з цим важко сперечатися. Комусь додаткові гроші до пенсії можуть допомогти придбати нове зимове взуття, комусь полагодити холодильник або придбати необхідні ліки. Але де взяти ті кілька тисяч гривень? Позичити? Попросити в родичів? Десь підробити? Де дістати додаткові кошти і як їх розумно витратити, ми поміркуємо сьогодні в нашій програмі. В студії Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Ну, і я одразу нагадаю, що телефон нуль вісімсот сімдесят п'ять двадцять два сімдесят п'ять працює. Оператори приймають і опрацьовують ваші дзвінки в будь-який час. Отже, пане Михайле, де взяти <laughs> додаткові гроші? Ну, багато хто користується кредитними картками, але ну, бувають такі неприємні ситуації, що банки пенсіонерам саме е, знижують ліміт, е, і часто навіть у той час, коли пенсіонер там розраховує або якусь річ купити, або операцію зробити і так далі. Е, що робити?
Треба зрозуміти і банки, вони ж мають повернути всі кошти, які вони видають, тому що це ж депозити інших людей. Разом з тим, банк, звісно, мав би попереджати там за півроку, за, можливо, навіть за рік, що ми з такого-то віку будемо знижувати вам ліміт. Вони ж це знають, що вони це зроблять. Але, мабуть, через те, що бояться, що пенсіонери, дізнавшись, що в них ліміт буде знижений, його витратять, не будуть гасити, то вони це роблять дуже часто, не попереджаючи.
Ну, навіть не через вік, вони дивляться ризики, що пенсіонер, можливо, не може виплатити кредит і можуть знизити.
Ну, в основному це через вік, тому що дійсно пенсіонери можуть піти з життя, залишивши кредити, і таким чином повертати їх буде нікому. Тому це зрозуміло, але треба ще також дивитися, що ті кредити, які ви берете, їх треба ж повертати. І якщо уважно подивитися, чому вам потрібен кредит? Тому що коштів на поточне життя вже не вистачає. Коли ви берете кредит, вам, можливо, зараз ви вирішили це питання, але ж коштів не вистачає. І кредити зазвичай з відсотками. І вже повертати буде нема чим ні ті кредити, ні ті відсотки. Далі люди залазять в інші кредити, щоб погасити перші кредити. І таким чином ну, проблема кредитів зростає, і банки це теж розуміють. І на пенсії, на жаль, треба дуже уважно ставитися до ліміту, він <laughs> не назавжди. І, на жаль, пенсіонери вже часто, особливо зараз, дізнаються про те, що їм ліміт просто прибрали, не попереджаючи.
От багато установ пропонують так звані швидкі гроші. Чи можуть їх надати пенсіонерам і наскільки це небезпечно брати?
А це найстрашніші кредити, тому що відсотки там шалені. Береш дві тисячі до зарплати, а треба віддавати вже п'ять, хоча пройшло там, може, два тижні чи місяць. І якщо пенсіонеру не було де вз- е, взяти дві тисячі, то повертати треба вже буде не дві, а п'ять, і з яких коштів платити ті відсотки, незрозуміло. Тому якщо вже ви відчуваєте, що грошей не вистачає, тобто це вже не просто е, один раз колись залізли, позичили тисячу з пенсії, піднатужились, віддали, а ви вже бачите, що це системно. То краще вже шукати інше рішення, де фінанси надаються регулярно. Е, Наприклад, е, звернутися до нашої організації, детальніше про всю цю нашу допомогу можна почитати в книзі. І ми надаємо, укладаючи договори, велику разову виплату, яка дуже часто якраз йде на погашення всіх боргів пенсіонерів.
А от пенсіонер хоче підробити. Ну, там, наприклад, в торгівлі десь прибирати. Але треба укладати якусь угоду. Якщо угоду, значить треба повідомляти пенсійний фонд, що ти вже працюючий пенсіонер. Якщо просто за готівку, то це вже ну, ніби чорний нал, це незаконно.
Як, як краще зробити? Ви?
Так.
Я вважаю, що треба працювати, сплачуючи всі податки. І тут є, звісно, як плюси, так і мінуси, але плюсів більше. Тому що якщо пенсіонер офіційно працевлаштований, він отримає відрахування до пенсійного фонду і раз на два роки через додатковий стаж та через те, що в нього останнім часом були е, сплачені за нього внески, можна перерахувати пенсію. Зазвичай вона стає більшою. Ось, а деякі виплати дійсно, якщо пенсіонер працює, йому не будуть нараховуватися. При цьому я вважаю, що якщо порахувати загалом, то все ж таки краще повідомляти. Просто е, не часто компанії, які погоджуються брати пенсіонерів на роботу, згодні платити в повному обсязі всі податки, тому що це зазвичай така робота, яка не дуже інтелектуальна, так скажемо. Це може бути кур'єрами, чи може бути якась організація, де просто листівки роздавати на вулиці. Тому треба дивитися вже, як, які умови пропонує організація. Якщо пенсіонеру інших варіантів немає, а працювати він може, звісно, треба працювати.
А от яку роботу ваша організація пропонує пенсіонерам?
Ми можемо допомогти з працевлаштуванням, просто навіть допомагаємо скласти резюме грамотно, даємо вакансії, якщо пенсіонер не знає, як в інтернеті їх знайти, можемо роздрукувати, він може собі звернутися до організацій. Також у нас дуже часто є робота пов'язана з пакуванням конвертів, відповідати на дзвінки. Ми проводимо заходи, де треба організаційно нам допомогти.
Робота промоутерів, тобто це теж та ж якась роз'яснювальна робота серед пенсіонерів, які ще розмірковують, чи потрібно укладати договір, задають питання. Ми навчаємо, і кожен пенсіонер може, розібравшись в цьому, допомагати іншим.
Ну, до речі, зараз брак робочих рук, і пенсіонерів навіть запрошують працювати там бухгалтерами, ну, хто має відповідний фах.
Так, через війну, через те, що багато людей виїхало, зараз дефіцит персоналу, і ті посади, які пенсіонери за своїм віком можуть обіймати, дуже часто розглядають варіанти не тільки молодих працівників, а ті, хто навіть, можливо, і досвіду не має в цій галузі, але може навчитися і виконувати цю роботу.
Але поговоримо про тих, у кого вже немає, на жаль, ні сил, ні здоров'я. До речі, всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який бачите на екрані. І в цій програмі пан Михайло Вулах відповість на кілька ваших запитань. Отож, маєте запитання, телефонуйте просто зараз. Також ви можете подзвонити і замовити книгу, як тітонька Шура якість життя покращувала. Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші двісті глядачів прямого, які зателефонують і отримають книгу безкоштовно. Так, мені сказали, що маємо кілька дзвінків. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Місто Київ. Е, в мене соціальний статус, я не пенсіонер, але в мене є сусіди, вони два інваліди, одна пенсіонерка, інший інвалід і пенсіонер. Скажіть, будь ласка, е, якими вони можуть послугами у вас користуватися?
Дякуємо.
Саме для таких людей ми і працюємо вже вісімнадцять років. Я дуже радий, коли є соціально такі відповідальні сусіди, які допомагають іншим своїм сусідам, пенсіонерам. І це дуже важливо, тому що зазвичай, якщо проблеми в пенсіонера і йому ніхто не допомагає, це може бути проблемою вже тоді для всього будинку, тому що комунікації можуть бути не пошкоджені, затопити може, а то і газ може вибухнути. Тому це дуже правильно ви зробили. А що ми, як ми допомагаємо? Ми надаємо велику разову виплату, щомісячне утримання, сплачуємо всі комунальні послуги, надаємо соціального працівника, який згідно стандарту приходить, допомагає вдома. Якщо порахувати всі е, суми, які отримує пенсіонер, тому що багато хто разову виплату кладе на депозит, ще й відсотки отримує, то це може бути сума до вісьми тисяч гривень на місяць додатково до пенсії, яку отримує пенсіонер, тобто життя його кардинально краще стає. І тому, щоб більше про це дізнатися, телефонуйте, замовляйте книгу нашу, там відповіді на всі питання.
А от оцей стандарт уточніть. Ви маєте обсяг робіт, який виконує соціальний працівник. І з цього визначаєте кількість відвідувань підопічного.
Звичайно, тобто це все прописано наказом Міністерства соціальної політики, і в залежності від стану, тобто в нас немає такого, що якщо пенсіонер сам ще на роботу ходить, йому не дуже кортить прибирати вдома, він собі помічницю найняв, хай вона за нього прибирає. Ні. Це залежить від самого стану фізичного пенсіонера. І раз на півроку ми проводимо анкетування. Якщо пенсіонер вже не може за собою доглядати, його будуть ну, прибирати в квартирі вже будуть, годувати, якщо потрібно, навіть приносити продукти. Якщо ж він більш-менш може виходити з квартири, то це буде менший обсяг послуг. І, і звісно, від обсягу послуг розбивається на місяць кількість відвідувань, щоб це було комфортно і працівнику, і пенсіонеру.
В якійсь з наступних програм ми обов'язково про це поговоримо.
Давайте.
Слухаємо глядача. Говоріть. Вітаю вас.
Е, е, Город Київ, у мене знайома хоче взяти адрес і приїхати у вас.
А я, я не почув, це Київ, так?
Адресу хочете. Так, Київ.
А, в Києві це дуже просто зробити. Ми знаходимося, місто Київ, вулиця Терещенківська, двадцять один. Це, якщо знаєте, хто кияни знають, це червоний корпус університету Шевченка, через парк проходите, і там вулиця паралельно Володимирській йде. Це самий центр міста біля метро Українських героїв, зараз називається, раніше Льва Толстого. Ось, і ми там вісімнадцять років знаходимося, місце не змінювали. Заїжджайте, можете не попереджати.
Ну, я, до речі, не раз був у вашому офісі, там привітні персонал, дівчата працюють, так що можна приходити. Ну, а тепер я пропоную подивитися на зустріч пенсіонерів Лівобережжя, яка відбулася на відкритті нової локації клубу «Віч-на-віч» Центру допомоги пенсіону. Дивимося.
Хочу вам розказати взагалі, чому ми назвали наші клуби «Віч на віч». У нього є така чудова назва, тому що ми знаємо, що у людей поважного віку дуже часто не вистачає, окрім зрозумілих проблем, так, це фінанси, це допомога, не вистачає базового соціального спілкування, відчуття потрібності в нашому суспільстві. І я впевнена, що кожна з вас в молоді роки відвідувала кафе, бувала в ресторані або кафе з друзями, або на побаченні, або з подругами. І, на жаль, зараз така важка ситуація не тільки через воєнні дії в нашій країні, а в принципі важка ситуація в державі, що наші пенсіонери не можуть дозволити собі Просто прийти в ресторан, да, і смачно поїсти обід. Це наша особиста перемога нашого центру «Пенсіон», тому що нарешті ми зібралися в клуб «Віч на віч», який знаходиться на лівому березі. У нас вже вдалося, ми пройшли цю е, поетапну працю на Солом'янському районі. Ми пройшли в Шевченківському районі. Я думаю, що ви були вже, можливо, дехто з вас. Це заклад «Бурсак», він знаходиться прямо біля нашого центрального офісу. І, і нарешті наша чудова Тетяна Миколаївна знайшла співпрацю в Дніпровському районі, знайшла цей чудовий заклад «Лісбон».
З Центром допомоги «Пенсіон» ми раді приєднатися до нового проєкту. Ми е, бажаємо не тільки нагодувати людей похилого віку домашніми стравами, але ми знаємо, що люди похилого віку відчувають самотність, і тому ми можемо создати атмосферу, приємну атмосферу, щоб ці люди могли зустрітися і почути те тепло, яке дає їм спілкування, яке дає їм радість, наснагу. Вони будуть відчувати те, що суспільству вони будуть потрібні.
Ну, я дуже хочу працювати з пенсіоном, тому що в Дарницькому районі е, ветерани, вони, мені кажеться, Дарницький і Дніпровський район – це саме маленькі пенсії. Вони потребують допомоги. Почти всі, тому що я так дивилася, якось спілкувалася, ну, в середньому, може, чотири тисячі. Наш пенсіонер Дарницького району має таку е, пенсію. Ну, ви самі подумайте на цю пенсію, як можемо прожити. Тому я вважаю і навіть дуже хочу співпрацювати, щоб допомогти нашим ветеранам, нашим пенсіонерам Дарницького району. От, я думаю, що і пенсіонери наші підуть, підуть до вас, підуть на обіди, підуть за одягом, підуть за очками. А аптеки це, це для них буде сама лучша допомога, це аптеки, тому що ліки, зараз ні, ні один пенсіонер без ліків не проживе. Хто п'є ліки, той живе. Перестав пити, все, немає.
Це в мене, в моїй раді ветеранів, приходить і каже: Оля, що мені робить? Я тут у вас буду на столі спати. Я говорю, я не зрозуміла, а чого ви будете в мене спати? Ви ж внучки, а вона перед цим приходила до мене і просила, що Оля Максимівна, у мене така внучечка, така хороша, вона мені все обіцяла, і вона все зробить, щоб я їй переписала квартиру. І вона, звісно, зробила дарственно. Не пройшло місяця три чи чотири, не знаю, може менше. І вона приходить до мене і каже: Ольга Максимівна, я вас тут ляжу на столі.
І вона на вулиці.
Я говорю, а чого ви в мене на столі будете? У вас же є квартира, у вас же внучечка. Ні, вона сказала, вона завтра виходить заміж, розписується, що їй треба продати квартиру. Що мені робити? Я говорю, я не знаю.
Не бійтеся, не бійтеся, думайте, живіть, живіть довго-довго, робіть, що ви хочете, но чуть-чуть, чуть-чуть подумайте, да, як буде пізніше.
Тільки з разумом.
Ми люди, які намагаємося поєднати волонтерство разом з бізнесом, назвемо це от прямо і відверто, як воно і називається. Я вважаю, що це найкраще, що може бути. Тому що, як каже наш засновник Михайло Миколайович Вулах, він каже, найбільш переконливі люди – це аферисти. Запам'ятайте, якщо з першої секунди ви повірили людям, будьте, будь ласка, обережні, тому що так не буває гладко в житті. А от люди, які змогли поєднати правильно, створити роботу, робочі місця і поєднати це з волонтерством, з кращою метою, а наша мета і волонтерів, з якими ми співпрацюємо, це покращення якості життя пенсіонерів. Тоді вже тут ви прощупуйте, проводьте, знаєте, такі дослідження, що ви можете з цього корисного з цього взяти, що ви можете зі своєї сторони запропонувати, і тоді це працює як класний такий новий проект вашого покращення життя.
Я в цьому клубі, мені сімдесят три роки, пенсіонерка. Пенсія маленька, дві дев'ятсот шістдесят. Перший раз прийшла, сподобалось, сподобався цей ресторан, сподобалась ведуча і організація, яка це все організовує. Буду думати, як, що, коли. Дуже все сподобалось.
Жити довго і радуватися життю. Це мрія для всіх, мабуть, для нас усіх. Так що живемо і радіємо.
Ну, це був клуб «Віч-на-віч». Ваша є програма там «Безоплатні обіди», де ну, пенсіонери зустрічаються, знайомляться, пригощаються. Але це дороге задоволення, особливо за нинішніми цінами. І в минулій програмі глядач ваш запитував, звідки у вас гроші на ці програми і основну діяльність, і на зарплату соціальних працівників, і на доплати пенсіонерам. Ну, хоч ви розповідали багато разів, але нагадайте, але нагадайте.
Ну, я, я готовий ще раз розповісти. Коли ми засновували нашу діяльність, мабуть, перші роки три, ми вкладали кошти, тобто це були інвестування. Ми вкладали і в зарплату, і в поширення інформації, і коли укладали перші договори, ми також сплачували кошти власними, засновники свої робили внесення. А з часом, коли перші квартири почали звільнятися, тобто квартира, вона ж є базисом цього бізнесу. Пенсіонер, коли йде з життя, ця квартира продається, І кошти повертаються засновникам. Ми дивіденди зазвичай перші роки не виймали, ми знову ж таки направляли ці кошти на допомогу іншим пенсіонерам. І таким чан-, таким час, чином, з часом, гроші поступово сплачуються, повертаються, сплачуються, повертаються. Так як ми вже працюємо вісімнадцять років, ми розуміємо статистику, ми розуміємо витрати наші, розуміємо, що саме ми маємо сплачувати. Бюджет у нас спланований, і таким чином ми можемо, укладаючи нові договори, брати на себе зобов'язання, знаючи, що ми їх чітко будемо виконувати. І ця модель доказала свою стабільність навіть під час війни, ковідів, зміни президентів. Ну, якщо пригадаєте, що було вісімнадцять років тому назад, то, мабуть, навіть пенсіонери вже і не пригадують, що багато хто з них навіть ще, мабуть, працював активно і жив зовсім іншим життям. А ми вже тоді працювали.
От у цьому клубі, який ми показували віч на, навіч, говорили про ліки. Як ваша служба з пошуку дешевих, дешевших ліків працює, коротко, якщо можна?
Якщо дуже коротко, то в нас є телефон. Якщо бачать, щоб не ускладнювати нашим глядачам, можуть зателефонувати за тим номером, що бачать на екрані, їм там підкажуть. Ми заключили договори з мережами різними аптечними. У нас є спеціальні ціни для наших підопічних. Це перше. По-друге, ми маємо спеціальне програмне забезпечення, яке аналізує ціни по всій Україні. І дуже часто аптека через те, що купила трошки раніше, або якась акція в них, вона може бути, ціна в цій аптеці може бути набагато дешевша, ніж аптека напроти. І пенсіонер звик ходити в якусь аптеку, йому просто дорогу перейти, і може ціна бути, там, якщо він купує там, на триста-чотириста гривень, може зекономити сто-сто п'ятдесят гривень. Тому е, як це працює? Перед купівлею ліків телефонують нам, кажуть, я хочу такі-такі ліки в такому районі. Ми підкажемо найкращу ціну в аптеці поруч, бронюємо, даємо спеціальний код, з цим кодом приходить в аптеку, і дуже часто пенсіонер приходить, перевіряє нас, каже, дайте мені такі ліки. Ну, в цій аптеці, куди ми його направили. Йому кажуть одну ціну. Він каже, то мені ж сказали інше. Кажуть, є код, є код, дає код, йому ціна зразу нижча. Тому це працює так через те, що ми бронюємо заздалегідь.
А давайте повернемось до історії з бабусею, про яку говорили в репортажі, яка оформила дарчу на внучку, ну потім внучка вирішила бабусю вижити під приводом, що вона заміж виходить. І таких історій дуже багато, і до вас багато звертаються. Чи можна відмінити дарчу і як бути в таких ситуаціях?
Дуже часто це можна зробити. Чи можна відмінити конкретну якусь дарчу, краще перевірити, зателефонувавши нам за номером, який на екрані. Підставами цього може бути те, що це останнє житло або єдине житло, що комунальний сам пенсіонер сплачував, що продовжував жити після договору дарування. Але якщо це було оформлено там дуже давно, є строк позовної давності, тому дуже давні договори складніше розривати. Ось тому ми в таких випадках допомагаємо. Пенсіонеру не потрібно сплачувати за юридичні послуги, тому що якщо ми беремося, то ми укладаємо попередній договір довічного утримання, в рамках його ми і допомагаємо. Пенсіонер нічого не сплачує, ми вже йому починаємо щомісяця допомагати і за рахунок юридичних послуг розриваємо минулий договір.
Е, Ще є запитання від глядача. Слухаємо вас. Говоріть.
У нас тут у Львові сусідка пенсіонер була. Її оформили довічне утримання, договір вона підписала. Її довели до такого стану, що вона просто лежала і гнила. І коли її е, повезли хоронити, мені подзвонили, я взяла квіти, хотіла е, ну, провести її в, в останню, е, в останню дорогу. І приїхала, півгодини перед тим вони її вивезли, я, навіть тварин так не вивозять. Вивезли і закопали, і нікого більше не було. Не знаю, е, з ким, хто там, до хати вони ніколи нікого не пускали. Це нормально, я хотіла вас запитати.
Дякуємо за запитання. Будь ласка.
Тут важливо розуміти, що договір довічного утримання – це не те, що ми придумали, це за, е, законом передбачений цивільним кодексом порядок дій. Тобто цей договір з дві тисячі четвертого року, двадцять один рік, є законним і його можуть укладати будь-хто. Чому може трапитися така ситуація? Тому що немає контролю. Якась сусідка запропонувала договір своїй знайомій, вони щось підписали. Ніхто про цей договір не знає, ніхто це не контролює. На відміну від того, коли звертаються до організації. Нас перевіряють всі, кому хочеться когось поперевіряти. І прокуратура, і поліція, і будь-який родич, який дізнається про те, що укладений договір, одразу телефонує на всі телеканали, до нас приходять з перевірками, ми все показуємо. І вісімнадцять років ми не змінюємо своє місце, ми працюємо відкрито, тому, укладаючи з нами договір, можна розраховувати на те, що все, що обіцяється, буде виконано. А якщо якась людина, уклавши цей договір, нічим не ризикує, ні своїм ім'ям, ні законом, то вона вже робить, як вона робить. Тому якщо якийсь договір десь не виконується, і ще пенсіонер живий, телефонуйте також нам, ми можемо, перевіривши документи, якщо є підстави для його розірвання, обов'язково це зробимо.
І досвід ми такий, звісно, маємо. І будемо допомагати так, як має отримувати пенсіонер допомогу.
І тут важливо вчасно повідомляти в правоохоронні органи, а не тоді, коли людина вже померла і її поховали.
Звісно, звісно.
Ми, до речі,
Давайте ще про віч на віч я хотів розказати, в чому саме такий формат.
коротко, якщо можна.
Давайте. У нас дуже часто проходили клуби, де збиралося дуже багато пенсіонерів, і там за столом могло сидіти п'ять-десять людей. І вони спілкувалися, і я помітив, що дуже часто якийсь пенсіонер хапає за руку іншого, в куточок десь його відводить, і вони щось там про своє спілкуються, десь, отак от як кажуть, віч на віч. І це допомогло, ми я пізніше з кожним із них поговорив, вони кажуть, а ми хотіли просто не, не на весь світ розказати свою історію, дізнатися насправді, як ви там допомагаєте, тому що ми ж не знаємо, хто ці десять людей. І ось такий формат, він якраз і передбачає, що люди збираються там до двадцяти-двадцяти п'яти людей і по дві-три хвилини один з одним, сидячи за столиком, поспілкувалися, потім змінили. І так, пересідаючи один з одним, один пенсіонер може за вечір познайомитися там з двадцятьма іншими людьми, записати собі там контакти тих, хто їм сподобалися, і потім підтримувати зв'язок.
Ми продовжимо приймати запитання, і також за цим номером ви можете замовити книгу «Як тітонька Шура, як і життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання про договір довічного утримання. І перші двісті глядачів, які зателефонують, отримають книгу безкоштовно. До речі, пане Михайле, у нас глядачі <laughs> інколи просять от вас передати їм вітання в прямому ефірі. Ну, може, не вірять, що це саме ви, чи, може, думають, що це актор, двійник.
Ні, тут трошки в іншому питання. Дуже багато пенсіонерів, коли їм хтось телефонує, вони ж не знають, хто їм саме телефонує. Якщо хтось каже, що вони з центру «Пенсіон», що Михайло Миколайовичем Вулах, тобто я доручив зізвонитися, вони ж не впевнені, що це саме так і відбувалося, тому що нашим ім'ям, на жаль, прикриваються різні організації, чи навіть це я не назву це навіть організаціями. Ось тому е, дійсно співробітники іноді кажуть, передайте тому привіт, передайте тому привіт. Е, у нас є просто формат, який дозволяє пенсіонеру бути переконаним, що саме я е, є тою людиною, яка доручила е, співробітнику зідзвонитися. Я можу особисто по вайберу, за рахунок того, що може бути відеодзвінок, поспілкуватися з будь-яким пенсіонером зі всієї України. Якщо ж це місто Київ, можна заїхати до нас в офіс. Якщо пенсіонеру важко заїхати в Києві в офіс, я іноді можу бути в різних районах, на зустрічах, я можу і сам заїхати, поспілкуватися. Тому якщо комусь важливо переконатися, що йому дзвонить вірна організація, хоче особисто зі мною як то кажуть, знову ж таки, віч-на-віч поспілкуватися, побачити мої очі, це можна зробити за допомогою інтернету.
Ну, ми говорили, де взяти додаткові гроші. Вже наступного разу, очевидно, поговоримо, як краще витратити гроші, які є, чи які ви десь добули. А зараз будемо прощатися. Я вам дякую, пане Михайле. Бажаю вам і пенсіону, і всім глядачам пережити тяжкі часи без втрат і вірити в усе добре. І до нових зустрічей.